o goh he Звичайно, помітив наш добрий друже, як швидко плине час. Щойно ми з тобою раділи Різдву і зустрічали старий Новий рік. Здавалось, до закінчення святок так ще багато днів. А ось вже і хрещення ми з тобою зустріли, а саме ним закінчуються веселі різдвяні святки. Празник хрещення це своєрідний підсумок різдвяних урочистостей. Він відноситься до 12 великих православних свят церковного календаря. З ним пов'язують чимало різноманітних традицій і обрядів, але головний зміст свята хрещення це приклад великого смиріння, який надає нам Бог. Господь наш Ісус Христос приходить в мір і крещається. Один от людей того времени, по злавцю, по гласу зовущого на покаяння, он приходить як один із грешників, приходить на Йордан. христиться грешники, христиться купці, войни. Он же, будучи безгрешен, приходить з усіми. І Євангеліст говорить, И абие, то есть час же он выходит из воды, потому что грешники крестились долго, у них было что сказать. Господь же безгрешен, он не крестился долго. Он абие, час же вышел после крещения Иоанн. Остави нині, Остави. Я не должен возлагать руку на влады, говорить, говорит. Великий Иоанн Пророк, потому что ты есть Господь, а я только уготовляющий тебе путь. Нет. Сегодня нам должно исполнить всякую правду. Всякую правду я пришел исполнить, говорит Христос. Какую правду? А исполнить то, что не исполнил Адам, отпал от благодати Божьей от... Рая сладости. Я пришел, как новый Адам, исправить и Возвести человеческое естество, благодатью Святого Духа, благодатью крещения. И вот приходит Иоанн крестит Господа нашего Иисуса Христа, и Он идет на общественную проповедь Евангелия всему миру. Пришло время. Когда он стал возвестителем евангельских заповедей новой благодати, новой эры в жизни человечества. И если раньше закон гласил око за око, зуб за зуб, возвеновить врага твоего, то сегодня пришла благодать на благодать и говорить возлюбите враги ваши, добро творите ненавидящим вас, и делайте все для того, чтобы был мир, и благодать Христова поселила с вас. Непонятно это для обыкновенного, как бы говорится, мысленно. Но святой великий лесничек Иоанн говорит, тот является христианином, который, будучи обличаем, унижаем глаза, не перестает молиться о своем обличителе и унизителе. Это высота. И только такое понимание приносит Христос в мир, чтобы мы молились о всех, чтобы благодать Божья всех исполняла и утверждала на пути истины. Без благодати Христовой, без крещения во имя Отца и Сына и Святого Духа не было бы того, что есть сегодня. А сегодня пришла благодать, поселилась она в нашей церкви, и Христос дает эту благодать в таинствах, таинстве крещения, миропомазания, таинство с священства и так далее. ми зараз можемо повністю брать щедрою рукою то, що дає нам милость Божия Церква. І тому ми сейчас спешим все куди? спешим просвітити наші душі, спешим на наш Духовний Іордан. Спишим, щоб наші чувства, щоб наше серце исполнено тривогненнями, маловериями, сомнениями, гріхами, очистилось, освятилось і укріпилось благодати Христовой. Вот для чого дається нам сьогодні день просвящення, день крещения Господня, день святого появлення. Се є Син мой возлюбленный, о нем же благоволі. И это благоволение воспели ангелы, когда родился Христос. Слава Вышних Богу и на земле мир человеческих благоволений. Об этом благоволении и свидетельствует сам Творец. О нем же благоволи. И мы должны идти туда, где слышим голос Христов, где слышим Его благодатные поучение евангельских заповедей, блажение нищие духом, якотина, есть Царство Небесное, блажение чистые сердце, якотине Бога узря. Именно это принес Он. Сегодня кто что угодно думает, чтобы наполнить свой разум мудростями, но никто не думает об очищении сердечном, о том, чтобы пришла Умиляющая благодать Божия о сокрушении своей духовной грехолюбивой жизни и чтобы мы шли на путь покаяния. А Иоанн, причем, пришел, той первым голосом, что было? Покайтесь, приблизилось бы на вас Царствие Божие. И вот сегодня пришла эта благодать. Явись, благодать Божия, спасительная всем человеком. И будем стараться достойно быть благодати этой. Будем идти, чтобы Господь дарував нам очищение наших сердец, нашей жизни, чтобы в нашей жизни было все в благоволении Божьем, чтобы в нашей жизни все было по Евангелию, по Христу. В Миколаєві існує добра традиція. Після божественної літургії усі віруючи на чолі з духовенством, йдуть хресною ходою до річки Інгул на велике освячення води. Ніхто нікуди не квапиться, усі люди йдуть неспішно, співаючи піснопіння, і радіє можливості побувати на великому святі, якому більше двох тисячоліть. Минають роки і століття, змінюються держави і правителі, а хрещення Господнє сяє нам вічним світлом. Під час урочистого молебну владика Пітрім читає особливі молитви, які закликають Духа Святаго освятити усі водні джерела землі. Прийди і нині внайді Святого Духа і Освяті воду Сію! Тричі владика опускає воду Христа, а потім кропить людей святою водою. Бог явився в трьох ліцях на Йордані. Бог Отець, сказав Ісеє, син Моєго Возлюблений, Бог Дух Віді Голубині і син Божий, кріщаючийся в Єрдані. З праздником, дорогі ніколаївці, з празіководорігія, і сьогодні. З нами Бог, кого обоїмся? І дійсно, які б не гаразди, не очікували на нас, міцна впевненість на Божу допомогу дає сили жити всіх людей, віруючих в Господа нашого Ісуса Христа. Отця і сина і Святого Духа сьогодні поздравляю з праздником Бога потому тому що явление без на неордані. Сьогодні таємство Троицы з'явилося миру 2000 лет на Иордане. І ми этот праздник празднуем как праздник святого Бога с з яким я всіх вас поздравляю і мира, і благочестия, і доброї, і тихой тихої желаю. Мир Божий да со всеми вами. Якщо, друже, в тебе є сила і мужність. Спробуй зануриться у Хришеньскую воду, чтобы почувствовать те, что важко передать словами. Я все время купаюсь, я уже давно купаюсь, обливаюсь дома. Ну и что? И что? Ну, в вот общем, кому-то покурить, кому-то выпить, а кому-то облиться. Ощущение супер. Всем надо всем надо очищать свою душу и тело. Это словами не передать, это надо только прочувствовать. Спасибо, Дай, Боже друже, нам з тобою теж зміцнитись духом і тілом, і щоб благодать Божа завжди була з нами. Слава Богу за все.